Умови отримання громадянами України пенсії. Для громадян України отримання пенсії буде залежати від кількості страхового стажу. В Україні пенсію будуть призначати за наявності у громадян України необхідної кількості страхового стажу після досягнення ними такого віку у 60, у 63 та у 65 років. Про це повідомили у Пенсійному фонді України. Тривалість необхідного страхового стажу визначається на дату досягнення громадянином певного страхового віку. Таким чином, продовжуючи працювати, громадянин може набути необхідну кількість страхового стажу та вийти на пенсію. Зазначається, що право на призначення пенсії за віком мають громадяни України, яким у 2022 році виповнилося 60 років, за наявності у них 29 років страхового стажу, громадянам України, яким виповнилося 63 роки за наявності у них 22 років страхового стажу, та громадянам України, яким виповнилося 65 років за наявності у них не менше 15 років страхового стажу. Примітка. Страховий стаж – період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески у сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Мінімальний страховий внесок складає 22% від мінімальної заробітної плати.